Доброго ранку, малята! Тема заняття «Захисти себе сам». Я добре знаю, як ви любите досліджувати все довкола. А найцікавіше, звісно ж, пробувати на дотик та на смак. Проте маю попередити вас, вдома є чимало небезпечних речей, які не можна торкатися, а тим паче куштувати їх. Щоб перевірити, наскільки ви обачні, пропоную вам розглянути кілька кімнат у квартирі. Перший малюнок – це звичайна кухня. Роздивись уважно і знайди, які предмети можуть бути небезпечними. Небезпечні мийні засоби. Не можна пробувати на смак, можна отруїтися. Ножі – небезпечний предмет, можна порізатися. Кастрюля чи кошик на плиті не можна чіпати, можна обпектися. Увімкнута гаряча духовка – не торкайся, теж можеш обпектися. Електрочайник, мікрохвильова піч – небезпечно, може уразити струмом. Пробувати на смак ліки небезпечно, можеш отруїтися. Стілець – безпечна річ, але якщо тобі прийде в голову стати на стілець і дотягнутися десь високо, це може бути дуже небезпечно, можеш впасти. Розглянемо на малюнку вітальню. Роздивись уважно малюнок вітальні, які предмети можуть бути небезпечними. Електричний тепловентилятор – небезпечна річ без дорослого. Проштовхувати будь-які речі туди небезпечно, може уразити струмом. Ножниці, голки – небезпечна річ. Ріжучі, колючі предмети, можеш вколотися. Це не іграшка, пам'ятай про це. Не грайся з шухлядами. Можеш защемити палець. Буде дуже боляче, це небезпечно. Ні в якому разі не вилазь із вікна, можеш з нього впасти. Це дуже небезпечно.
Самостійно не запалюй свічу, небезпечно, можеш спричинити пожежу. Здавалося б, так, звичайна вітальня. Але ні. Треба бути дуже обачними. Конструктор стане небезпечним, якщо ти візьмеш дрібну деталь до рота. Можеш задихнутися. Наостанок розглянемо малюнок ванної кімнати. Роздивись уважно малюнок і знайди небезпечні предмети. Ніколи не залазь у пральну машину. Ні, це дуже небезпечно. Кахель після купання робиться слизьким. Будь обережним, поспішати небезпечно. Шампуні, мийні засоби брати самостійно не можна. Ні, можеш отруїтися. Будь-якими електроприладами у ванній кімнаті користуватися без дорослого небезпечно, може уразити струмом. Гра на закріплення. Назви небезпечні предмети. Послухай питання. Чим можна вколотися чи порізатися? Назви предмети самостійно. Які це предмети? Гострі. Ще які? Молодець. Що не можна пробувати на смак? Подумай, згадай і назви самостійно. Чому? Чому не можна ці предмети пробувати на смак? Молодець. Які предмети можуть уразити струмом? Назви ці предмети. Який умничка. Ти молодець. Ти умничка. Запам'ятай номери телефонів, за якими можна викликати допомогу, коли виникає якась загроза. 101 – пожежна охорона, 102 – міліція, 103 – швидка медична допомога, 104 – служба газу.
Ну що ж, бережи себе і до побачення!